Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Хто підсилив збірну України? Що сталося з Мудриком у Лізі чемпіонів? Коли Перший футбольний знову почне трансляції? І чи залишиться у «Динамо» Караваєв? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Як ми вже повідомляли, 6 листопада за скаргою Сетанта Спортс Україна про нібито порушення авторських прав Ютубом була видалена на нашому каналі аудіотрансляція матчу «Чорноморець Динамо». Також через це заблокована можливість проводити будь-які трансляції на нашому каналі. Перший футбольний ніяких авторських прав не порушував, а навпаки, маючи у своїй команді досвідчених журналістів та коментаторів, які протягом багатьох років заслужили авторитет та довіру, як з боку вболівальників, так і колег, навпаки, саме за дотримання усіх авторських прав ми вкотре про це повідомляємо і наголошуємо. Наш канал займається винятково аудіотрансляціями у рамках соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Цей проєкт у першу чергу розрахований для незрячих та слабозорих людей, які фізично не можуть подивитися відеотрансляції, вони слухають. Тож ніякий відеоконтент, права на який хтось має, ми не використовуємо, він апріорі нам не потрібен. І от нарешті вчора, після перемовин, у тому числі з представниками компанії, яка подала на нас скаргу, ми отримали відповідь від Сетанта Спортс Україна, цитую. «Ми визнаємо, що сталася помилка і написали у службу підтримки YouTube для видалення скарги про авторські права. Приносимо свої вибачення за технічну помилку».
Ось так, друзі. На жаль, така технічна помилка тимчасово позбавила усіх нас вболівати і підтримувати українців під час наших законних аудіотрансляцій. Тож перший крок до відновлення і справедливості ми разом з вами зробили. Дякуємо усім вам за потужну підтримку. Тепер треба дочекатися другого кроку від самого Ютуба, щоб він відреагував на зняття скарги і повернув усе як було. Коли це станеться, ще питання. Уся наша команда підписників, а це майже 66 тисяч вболівальників і велика і дружня родина співробітників Першого футбольного чекають саме на це. Разом ми сила! Віримо, можемо, переможемо. До речі, дякуємо Сетанті Спорт Україна за піар і промоушен. Про наш соціальний проєкт «Футбол доступний кожному» через цей інцидент дізналося дуже багато нових вболівальників футболу. Тож підписуйтеся на наш канал, хто ще не у команді нашій. Щиро запрошуємо. Продовжуємо. Відбулися два матчі 12-го туру української прем'єр-ліги. Інгулець у Києві приймав Зорю. Луганці до цієї зустрічі мали серію з 4 перемог поспіль, а підопічні Лавриненка неприємну серію без перемог. У столиці закінчилася і приємна серія, і неприємна. Перший гол все й вирішив. Він же став і останнім. Максим Марусич на 44-й хвилині відзначився. І все. Петрівці мінімально перемогли. Перша поразка луганців за місяць і перший тріумф козаків у сезоні. Вітаємо Інгулець! Нарешті. Залишився без перемог лише одеський Чорноморець. Друзі, а ви як вважаєте, коли ж Григорчук і його команда переможуть? Як ви думаєте, пишіть у коментарях під цим випуском. Металіст, Металіст 19-25. Харківське дербі відбулося в Ужгороді. Чи мало відбутися, не знаю. Формально воно відбулося, проте на дербі навряд чи було схоже. Запам'яталося двома вилученнями. Михайло Шершень на 52-й хвилині і Андрій Ралюченко на 90 плюс 4-й. Вони не забивали, а їх вилучили. Так ніхто і не забив. Суха, сумна нічия. 0-0. Сьогодні у середу мають пройти іще три матчі 12-го туру. Колос Дніпро-1, Кривбас Ворскла, Верес Шахтар. Закінчиться тур у четвер, 10 листопада, матчами Минай Чорноморець, Львів Рух, Динамо Олександрія. На сьогодні ситуація у турнірній таблиці така. На першому місці Дніпро-1, 10 матчів, 28 очок. Шахтар Донецьк на другій сходинці 23 очки, але після 9 матчів. Третьою залишається Зоря, в якої 22, але Олександрія, яка на четвертій позиції відстає від Зорі на 2 пункти, має і на 2 матчі менше. Верес на п'ятій позиції 17, київське Динамо на шостій 16 очок. Головний тренер молодіжної збірної України Руслан Ротань викликав на листопадовий збір команди 25 гравців і прокоментував так свій вибір. Цитую.
Організувати цей збір було непросто, оскільки продовжується чемпіонат України. Ми намагалися зробити ставку на наших легіонерів, а також на виконавців, котрі мало грають у своїх клубах, добре розуміючи, що перед кожним стоїть турнірне завдання. Ми матимемо можливість переглянути тих кандидатів, за якими давно стежили. Потрібно бути готовими, що будь-якої миті наші провідні гравці можуть знадобитися національній команді. Також, готуючись до фінальної частини Євро-23, ми не забуваємо, що вже у вересні стартує новий відбірковий цикл для молодіжної збірної, зазначив Руслан Ротань. Нагадаю, що у рамках підготовки до фінальної частини Євро-23 молодіжна збірна України з 15 по 22 листопада проведе навчально-тренувальний збір у Грузії, під час якого зіграє два контрольні матчі. 19 листопада з командою молодіжної збірної Ізраїлю, 21-го з молодіжною збірною Грузії. До речі, про склад молодіжної збірної України і саме про тих футболістів, кого Руслан Ротань до заявки включив. Це воротарі Кінарейкін, Дніпро-1, Твардовський, Шахтар і Фесюн, Колос. Захисники Дідик, Лях, Роман, Слюсар, усі Рух, Драмбаєв, Зюльте, Бельгія, Козік, Фарина, Шахтар, Таловєров, Слован, Кузик, Колос. Півзахисники Брагару, Чорноморець, Желізко, Валмієра, Кащук, Сабах, Азербайджан, Кравчук, Інгулець, Криськів, Очеретько, Шахтар, Кучерявий, Сент-Джонсон, Шотландія, Микитишин, Кривбас, Сапуга, Рух, Шостак, Ешторіл, Португалія. І серед нападників це В'юник, Цюрих, Швейцарія, Гончарук, Лейда, Іспанія і Кухаревич, Гайберніан, Шотландія. І все. У заявці на збір немає гравців, які грають в Україні. Це Трубін, Нещерет, Сирота, Бондаренко, Судаков, Ванат і Сікан. Натомість багато молодих, обдарованих і завзятих. Друзі, а ви як вважаєте, хто з молодих зможе закріпитися у нашій молодіжній збірній і підсилити її? Пишіть у коментарях під випуском. Чекаємо. І знову про Мудрика. Як ми раніше повідомляли, півзахисник Шахтаря оновив рекорд клубу з максимальної швидкості руху за матч 36,6, але не градусів, а кілометрів на годину, показав Мудрик. Проте з'ясувалося, що це найкращий показник не лише для Шахтаря, а для нинішньої Ліги чемпіонів, тобто для цього сезону нового. УЄФА повідомив, що наш Мудрик найшвидший гравець Ліги чемпіонів у цьому сезоні. Та ми, в принципі, то й не сумнівалися. Переходу Мудрика в лондонський Арсенал може допомогти Олександр Зінченко. Про це повідомляє портал 90 Мін. За інформацією джерела, керівники гармашів цікавилися думкою Зінченка про Михайла. Зінченко схвально відгукнувся про свого партнера по збірній. Раніше повідомлялося, що Арсенал готовий запропонувати гірникам близько 50-60 мільйонів євро за Мудрика. Тож чекаємо, що з цього вийде.
Київське «Динамо» узимку почне переговори з українським півзахисником Олександром Караваєвим щодо нової угоди. Про це стверджує Ігор Циганик в ефірі програми «Циганик Лайв». Цитую. Можу вам сказати, що взимку почнуться розмови про нову угоду Караваєва з «Динамо». Щодо того, будуть чи не будуть продовжувати, це вже як домовляться між собою футболіст та клуб. Думаю, що клуб робитиме пропозицію Караваєву. Від слова Луческу багато залежатиме, зазначив Ігор Циганик. У поточному сезоні, нагадаю, Олександр зіграв 18 матчів за київське «Динамо» у всіх турнірах, забив 2 голи і зробив один асист. Його контракт із білосиніми закінчується наприкінці червня 23-го року. Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу. Перший футбольний розвиваємо разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, щиро запрошуємо. Нас уже майже 66 тисяч. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди. Або дивиться футбол, але слухає наш канал, спілкується з нами і з нашими вболівальниками футболу. Від усієї нашої творчої команди Першого футбольного усім вам величезний привіт і подяка за підтримку. На цьому поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.